На жаль, є той тягар, який пов'язаний ще з радянськими часами, коли російська влада визначила за нас, що таке заснування, що таке дата народження нашого міста. І на той час це була дата визволення нашого міста від фашистів, і тому 10 вересня ми святкували як день народження. Потім вже відродилася наша державність, відродилася держава. Ми повернули нашу назву, змінили місто Жданів радянське на місто Маріуполь. І так само ми прагли позбавитись від радянського ярма і повернули нібито історичну дату 29 вересня, день заснування міста Маріуполя. Але сьогодні розуміємо ми, що сьогодні є війна між Росією і Україною, і не можемо ми говорити про російське ярмо, яке так само сьогодні присутнє в нашій історії.